Шановні колеги, як вже відомо, цей захід ми проводимо з вами в рамках Всесвітнього дня охорони праці, і це ми вже проводимо восьме. Метою проведення цих акцій є привернення уваги суспільства, органів державної влади та громадських організацій до вирішення питань охорони праці, промислової безпеки, а також кожного роботодавця і працівника до питань попередження і профілактики виробничого травматизму, професійної захворюваності, формування свідомого ставлення до загальної культури охорони праці. Соціальна значимість створення безпечних та безаварійних умов праці давно перестала бути внутрішньовиробничою проблемою і вийшла на загальнодержавний рівень. У дві тисячі чотирнадцятому році, як вже було озвучено, День охорони праці ми проводимо під гаслом «Безпека праці та здоров'я під час використання хімічних речовин на виробництві». Беручи до уваги кількість аварій, що стають щорічно у світі, у тому числі, що носять техногенний характер, як ніколи влучно Міжнародна організація праці визначила тему Всесвітнього дня охорони праці. Актуальність такої тематики обумовлена тим, що сьогодні хімічні речовини і сполуки є одними із основним як у повсякденному житті людини, так і на виробництві. Щодоби у світі реєструється близько двадцяти хімічних аварій. Аварії на хімічних підприємствах спонукали світову громадськість до прийняття законодавства, спрямованого на профілактику та контроль великих промислових аварій, пов'язаних з використанням хімічних речовин. Перша директива Європейського Союзу щодо запобігання великим промисловим аваріям, що стала основоположною в розвитку сучасного законодавства в галузі промислової безпеки, отримала назву Директива Севезо тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, яка була прийнята внаслідок аварії, що сталася десятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в італійському місті Севезо на хімічному комбінаті з виробництва трихлорфенолу. Під час вибуху робочого котла стався викид хмари, в якому було близько двох кілограмів діоксину. У результаті аварії понад сім тисяч людей потребували екстреної евакуації з місця аварії з наданням інтенсивної допомоги. Причиною аварії стало порушення технологічного процесу. Відповідно до директиви Севезо передбачалося створення міжнародної системи співпраці та взаємодії національних безпек. Прийняття країнами Європейського Союзу директиви Севезо дозволило істотно знизити рівень аварійності в розвинутих країнах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Радою Є С була прийнята директива Севезо два, директива про запобігання великим аваріям, конкретизувати низку положень з урахуванням накопиченої практики впровадженої директиви Севезо один.
З ініціативи Держгірпромнагляду було розроблено в дві тисячі першому році і прийнято закон України про об'єкти підвищеної небезпеки. І востаннє у дві тисячі одинадцятому році нашою відповіддю стало ратифікація Міжнародної організації праці Конвенції номер сто сімдесят чотири щодо запобігання великим промисловим аваріям, і вони стосуються, перш за все, виробництв хімічних. Ми відзначаємо плідну співпрацю з Міжнародною організацією праці. Слід зазначити, що за роки незалежності Україні ратифіковано шістдесят дев'ять конвенцій Міжнародної організації праці і останнім часом з питань промислової безпеки та охорони праці шість. Головною особливістю аварій на підприємствах хімічного комплексу, на відміну від інших промислових аварій, є їх здатність розповсюджуватись на значній території, де можуть виникати великі зони небезпечного забруднення навколишнього середовища.